Як створити конверт в Приватбанку? Необхідно вибрати та написати назву конверта. Цю назву бачитимуть люди, які переходитимуть за посиланням на ваш конверт, або яких ви запросите з телефонної книги як учасників збору. Зазначте валюту конверта: гривня, долар або євро. І зверніть увагу, що поповнити конверт можна лише тією ж самою валютою, в якій валюті відкритий конверт. Змінити її вже не можна після створення. Додавайте, звісно, опис до конверту, він має бути влучним і повністю відображати мету вашого збору. Чим більше деталей, на що збір, для кого, як витрачатимуться ці кошти, тим краще. Зазначте ціль конверту, сума та дата закінчення накопичень, важливий стимул для досягнення мети, щоб люди бачили, до якої конкретно суми необхідно назбирати гроші. Візуалізуйте свій конверт, тобто оберіть влучне тематичне зображення, яке приваблюватиме увагу і правильно розкриватиме суть мети збору. Зображення краще працює за текстом.